Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми продовжуємо з вами далі говорити про оцінювання повсякденного функціонування. Сьогодні ми поговоримо про те, як експертні команди лікарів здійснюють розгляд справи, які після розгляду справи може бути винесене рішення. Зараз більш детальніше все вам розповім. Нагадую, що відповідно до норм чинного законодавства України з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року припинили свою діяльність МСЕКи, натомість наразі функціонують експертні команди лікарів і а, має назву зараз оцінювання повсякденного функціонування. Отже, як експертна команда взагалі ухвалює рішення? Відповідний алгоритм нам надає Міністерство охорони здоров'я України. Коли наступає день розгляду вашої справи, експертна команда тільки тоді отримує доступ до всієї необхідної інформації щодо вас, яка направлена на оцінювання. Тобто до цього моменту, як зазначає Міністерство охорони здоров'я України, ні ви, ні експертні команди не знають, хто саме з лікарів буде здійснювати розгляд вашої справи. Зрозуміло, що лікарі вивчають ваші медичні документи, всі висновки, результати обстежень, додаткові дані та результати ваших аналізів. Потім, відповідно, лікарі приймають рішення. Кожен лікар у процесі обговорення має рівне право голосу. Якщо ж голоси розподіляються порівну, остаточне рішення прийме головуючий лікар, чия спеціальність буде відповідати профілю справи. Далі буде підписаний документ кожним членом команди за допомогою електронного підпису, і, відповідно, буде наданий протоколу офіційний статус і юридичну силу. Після того, як буде прийнято рішення, воно буде все перенесене на протокол. Дивіться, під час оцінювання повсякденного функціонування експертна команда лікарів може вам призначити додаткові медичні обстеження для уточнення вашого стану здоров'я. З цією метою головуючий лікар сформує електронне направлення в електронній системі охорони здоров'я. Але на додаткові обстеження ви можете бути направлені одноразово. Винятком є випадки, коли за результатами такого обстеження виявлено нові стани, діагнози або порушення структури і функцій організму, які не були зазначені в медичній документації, яка додавалася до направлення. Потім, відповідно, експертна команда ухвалює рішення відповідно до ваших потреб, до основних яких належать встановлення чи не встановлення інвалідності, визначення її причини, часу настання та тривалості, або ж це буде продовження тимчасової непрацездатності, Наступний варіант – встановлення ступеня втрати професійної працездатності у відсотках, як може бути розглянута ваша справа. Визначення потреби в забезпеченні спеціальними засобами пересування, автомобіля, електроскутер та протипоказання до їх використання. Визначення обсягів та видів допоміжних засобів реабілітації, технічних засобів реабілітації та медичних виробів. Далі встановлення причинного зв'язку смерті з професійним захворюванням з метою надання виплат і пільг членам сім'ї померлого за необхідності. Рекомендації, які є частиною індивідуальної програми реабілітації для людей з інвалідністю. Це може бути реабілітація у сфері охорони здоров'я, забезпечення допоміжними засобами реабілітації, медичними виробами чи санаторне-курортне лікування. Також соціальна та побутова реабілітація, звернення до уповноважених органів для отримання соціальних послуг, наприклад, державної допомоги чи пенсії. Також це може бути облаштування робочого місця, професійна реабілітація, перенавчання або профорієнтація і за результатами психолого-педагогічна реабілітація, звернення до інклюзивно-ресурсних центрів для комплексної оцінки розвитку. Нагадую, що експертна команда зобов'язана ухвалити рішення протягом тридцяти календарних днів із моменту включення вашої справи до черги. У разі, якщо вас направлено на додаткове обстеження, то відлік тридцятиденного строку розгляду починається з дня завершення даного обстеження. Рішення вноситься до електронної системи щодо оцінювання повсякденного функціонування, і ви можете його отримати у зручний для вас спосіб, або одразу після, під час оцінювання, або на електронну пошту, вказану під час подання документів чи листом. Нагадую, що якщо ви не згодні з рішенням експертної команди, ви маєте право його оскаржити. Для цього передбачений механізм. Скарга може бути подана до Центру оцінювання функціонального стану особи, і термін подання такої скарги сорок календарних днів із надсилання витягу з рішення, з вашого рішення, або ж якщо це буде робити уповноважений представник. Дивіться, якщо може бути, які ще можуть виникати ситуації, да, під час оцінювання повсякденного функціонування. Якщо ви не з'явилися на оцінювання, то е, якщо це поважні причини, то в такому випадку оцінювання може бути перенесено. Якщо е, це йде мова про форс-мажорні обставини, то графік засідань експертних команд оновлюється, а черга для розгляду справ коригується відповідно до обставин. Тому не хвилюйтеся, якщо ем, якісь, якась склалась ситуація, що ви не змогли, форс-мажор склався, так, це такі ситуації, які унеможливлюють проведення розгляд справи, наприклад, через надзвичайну якусь ситуацію, наприклад, обстріл. Ми зараз проживаємо в воєнних умовах, так, тому може бути все, що завгодно. В такому випадку черга буде для розгляду коригуватися відповідно до обставин. Так, тому от такі а, справи а, на сьогоднішній день. Дивіться, хочу нагадати, що рішення експертної команди є ключовим етапом у наданні вам медичної, соціальної, реабілітаційної підтримки. От, тому, якщо вам призначено оцінювання повсякденного функціонування, так, і немає поважних причин, відповідно до яких ви могли його пропустити, тому вчасно на той час, так, коли вам призначено, з'являйтеся для того, щоб ви вчасно та належним чином могли вирішити своє питання.